Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ви знаєте, давно отримав інформацію про вибух у Рівенському ТЦК СП, але не викладав для того, щоб не наражати свій канал на лишню небезпеку. Ну, виклав би я цю інформацію, як би кажучи, раніше, так? Ніхто ж її не викладав. Ну і що би почалося? Почали би розганяти, що я панікер, що я чий-то агент, що потрібно мною зайнятися нашим правоохоронцям, як це вже деякі провокатори кажуть на мій канал. Тому я думаю, ну давай помовчу, дочекаюся офіційного коментаря. Дочекався офіційного коментаря речниці Нацполіції. О 16:00 сьогодні прозвучав вибух у приміщенні Рівенського ТЦК СП. Один загиблий, шестеро поранених. На місці вибуху працюють профільні служби, поліція, Служба безпеки України. Частина вулиці, де знаходиться Рівенський ТЦК СП, перекрито. Ну і в області введений план «Сирена». Коротше кажучи, ось такі новини з Рівного. Ну, давайте я прокоментую. Я вчора викладав відео про те, що в Україні є ознаки початку громадянської війни, що Україна на порозі громадянської війни. На превеликий жаль, все йде до того, що між українським суспільством, ТЦК і поліцією йде вже не те, що відкрите протистояння, а відкрите збройове протистояння, збройне протистояння. А сюди ще підливають масло агенти Федеральної служби безпеки, Головного розвідуправління Російської Федерації, для яких стравити український народ з силовими структурами України, це, ну, такого шансу вони ніколи не упускали і не упустять. Тому що коли українці будуть гристися і вбивати один одного, то Росія швидко розправиться з нами і з українським народом. Але повернемося до вибуху у Рівенському ТЦК СП. Що я скажу? Я скажу дуже обережно. Працівникам ТЦК в наш важкий час, жорстокий, коли люди озвіріли вже, люди обізлилися. От слово таке, я знаю, ну люди просто озвіріли. От у нас зараз люди звіріють. Кожен день, кожну годину звіріють від війни, звіріють від того, що у багатьох людей просто зносить уже дах від нервового напруження. І тому би хотілося, щоб працівники ТЦК СП працювали і вели себе разом з поліцейськими завжди у рамках закону. Тоді вони, як би кажучи, забезпечать і свою безпеку, і не будуть конфліктувати з українським суспільством і народом. Ну, оце моє таке побажання. А як уже буде далі, покаже час. Хоча події не предвіщ... Ну, я не бачу в подіях і в подальшому нічого доброго, на превеликий жаль для нас. І якось так, вибачте. З повагою, спокійної, гарної ночі усім. Хай Бог береже Україну, хлопців на фронті і нас усіх грішних. Амінь.